Для мене ця е, квітка щастя, яка склалася в мене як у людини, яка має певні рівні освіти, е, певні досягнення як духовний аспірант, певні рівні е, активацій е, як майстер. Е, все це в мене вклалося в квітку щастя, яка являється, виявилося, да, коли е, пішли вже дослідження, глибинною сакральною структурою, е, являється основою, формою взагалі кристалу Всесвіту. У душі є своя форма, це додекаедр. У Всесвіту є своя форма додекаедр, це простір, який вміщує все, являється центром всього. І додекаедр – це дванадцятикутна зірочка, ой, дванадцятикутний багатогранник з п'ятикутничків. І оцей п'ятикутничок – це є наша рука з вами, де в нас є п'ять сфер нашого життя і персональний смисл. І якщо активується цей персональний смисл, то п'ять сфер нашого життя, а це гроші, наше здоров'я, наші відносини, наш розвиток і наша особистість, наша свідомість. Все це в пентаграмі активує наш персональний центр. І поки ми пробуємо побігати по колу і в усіх цих сферах, а це ж просто п'ять, а вони там десять тисяч речей формують ще, ви ж розумієте, то я як психолог, як духовний аспірант зрозуміла, що нам дали взагалі такий прохід, портал, де, працюючи тільки з цим символом, ми можемо працювати і з духовним, і з фізичним аспектом нашого буття. Ми активуємо безпосередньо нашу людську природу, тому що це п'ятірочка, у нас п'ять цифра, вона всередині, тому п'ять пальчиків у нас на руках. І якщо ми працюємо з цим центром, то цей персональний смисл починає вирівнювати все наше життя. Цей смисл, цей сенс, цей, це дихання, це персональне ом починає створювати не скільки програми минулого проявляти, а скільки підпорядковуватися тому нашому живому і істинному. І тоді починає проявлятися, ми її називаємо атмалогія, найкраща доля. Тільки під словом найкраща це не та, яка в хроніках Акаші, чи вашими предками, чи вашою душею там була десь в якусь косу складена і сказала, це краще, ніж оце, оце. Ні. Найкраща доля – це коли ми граємо себе, коли ми проявляємо себе, коли наша квітка стає лотосом нашим унікальним. І в мене зараз, до речі, так само п'ятикутна зірочка. Тут, да, менеджери мені прислали фото, сказали, Ева, у вас там є? Каже, є, одягніть, одягла. Да, тому давай мені далі питання, тому що в мене вся атмалогія навколо цього.